Молоді тілом та душею, хоч за паспортом пенсіонери. У Черкасах люди похилого віку оздоровлюються морозом. Клуб довгожителів щодня проводить зимові купання на Дніпрі. Їм не заважає навіть 20-градусний мінус.
З посмішкою та в новорічних костюмах черкаські довгожителі прямують до Дніпра. Там вже підготовлена ополонка. Спочатку попереднє фото, вже по тому перші пірнання. Більшість тутешніх моржів з досвідом, проте є і новачки. Та кожному майже півсотні літ. Для них завдання сотня окунань. Сміливці ниряють ще й головою.
Вода парует, вы видите?
Доєднався до клубу довгожителів і незрячий Дмитро. Він говорить, тут віднайшов справжню родину, яка ним опікується. Відтоді, як вподобав зимові ниряння, у його 55, люди дають не більше 40. Та і зі здоров'ям, каже, проблем має менше.
Дуже хорошо. После воды все тело так дышит хорошо, так прекрасно становится.
А цей Дмитро до клубу довгожителів прийшов не заради оздоровлення. Він мав проблеми з вагою, минулого літа важив 140 кілограмів. Їх скинути йому допоміг керівник клубу Олександр Толбатов, розробивши спеціальну терапію.
С прошлого августа по сегодняшний день более 30 килограмм снижение веса. И с весом ушли, естественно, как минимум 4-5 каких-то видов болезней.
Більшим стажем ниряння може похвалитись Віра. Вона з чоловіком моржує вже більше 20 років. Раніше, говорить, хворіла на запалення легенів, але зараз від недуги і сліду нема. На купання жінка ходить щодня. Її не лякають ані мінусова температура, ані крижана вода.
Уже наче привик, тебе наче заставляє йти. Думаєш, та не піду, а тоді ні, треба таки піти. І покупаєшся, йду на роботу.
Ефект від моржування, як кажуть, на обличчя відчуває і Клавдія. Вона говорить, вже не уявляє життя без крижаних купань.
Организм сам просится к этому. Ну, получается, такой восторг получаем, что выходим, ну, если меня он видит, посмотрите, какая я розовая. <laughs> Потому что у меня сейчас все поднялось, все, иммунная система поднялась. Я сейчас настроение такое.
Холодні купання надзвичайно корисні, говорять лікарі. Вони допомагають вивільнитись такому гормону, як норадреналін, що стимулює імунну систему. Серед протипоказань лише хронічні застуди та серцеві проблеми. Та у будь-якому випадку важлива консультація лікаря.
Звичайно, якщо це правильно робити, без переохолодження, як кажуть, без фанатизму, то, звичайно, це позитивно впливає на здоров'я людей.
Моржують довгожителі щодня із 6 ранку. Зараз готуються до святого водохреща. Ірина Куйбіда, Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.